Криша фарбована. Я не знаю, стоїть ли її проходить, вона вся буде фарбована, то есть тут це видно. Ця дверка нова стоїть. М. Пройом цілий, крило фарбоване. Воняє з неї дуже. Кришка. Кришка, кришка. Кришка рідна. Кришка рідна, пройоми оці матові рідні. Далі крило фарбоване. Дверка фарбована. Пороги фарбовані. Ця дверка під питанням. Фарбована, тут фарбована, фарбована. Капот новий стоїть, тайванський. Пройом тут цілий. Це офіціал. Цілий. Дверка знімалась. Машина вся різнокольорова. Капот новий стоїть, тайванський. Мотор троїть. Я не знаю, на чому він це працює, на бензині чи на газу. Сапуна не поддимлює. Вже добре. Ні, вона ще й не вся фарбована. Пройом цілий. Тут, по-моєму, також пройом цілий. Криша фарбувалась.